Цифровий світ створює нам все комфортніші умови для життя. Google карти допоможуть зорієнтуватися у незнайомому місті та без корок доїхати на роботу. Реклама в Instagram чи Facebook нагадає, що час оновити гардероб, а YouTube підкаже, що краще подивитися ввечері. Ми отримали безліч можливостей, але за них доводиться платити. На наших очах аналогова ера змінюється цифровою, і це тягне за собою багато інших змін. Зараз поговоримо про ключові. Перша з них – ціна інформації.
А ви платите за інформацію? Чи краще запитаю, коли ви платите за інформацію? Не за послуги інтернет-провайдерів, а саме за інформацію. Наприклад, я читаю матеріали як підписниця інтернет-видання ен ве New Voice і плачу за це реальні гроші кожного місяця. А раніше люди купували газети, журнали, тобто також сплачували за інформацію, яку споживали. Зараз інформація сама вистрибує на вас з гаджетів. Якщо ми не платимо за інформацію, то за неї платить хтось замість нас. Навіщо комусь це робити? Яка у нього мотивація? Чи дійсно він чи вона будуть слідкувати за об'єктивністю інформації, за тим, щоб вона не зашкодила нам?
На жаль, в мене для вас невтішні новини.
На створення інформації витрачається чимало часу та грошей, але за її споживання платить незначний відсоток користувачів. Якщо не платимо ми, то ми і є товар. Ця фраза якнайкраще ілюструє нашу дійсність. У ній цифрові платформи беруть з нас плату у іншій валюті. Насамперед, це наша увага. Що більше часу ми проводимо у Facebook чи YouTube, то більше нами можна маніпулювати. Що довше ми дивимося певний канал, то більше є шансів на нас заробити і також нами маніпулювати. Для цього збираються та використовуються наші дані – стать, вік, географія, інтереси, але особлива цінність – наші емоційні гачки, тобто те, на що ми реагуємо, що вмикає наші емоції та спонукає до дій. У дві тисячі двадцятому році на стрімінговій платформі Netflix вийшов документальний фільм «Соціальна дилема». У ньому розповідається про темний бік соцмереж. Йдеться про те, що Facebook чи Instagram не просто створили зручний інструмент дізнаватися, що відбувається у житті ваших друзів. Насправді, усе, що ви робите в мережі, відстежується і обчислюється.
У Фейсбуці з'ясували, що їм під силу вплинути на поведінку та емоції людини в реальному світі, так, що вони ніколи ні про що не здогадаються.
За кожною вашою дією обережно спостерігають і записують.
Тому це аж ніяк не секретна інформація і тим паче не державна чи військова таємниця.
Коли така інформація в порядних руках, від неї більше користі, ніж шкоди. Наприклад, щойно ви подумали про відпустку, а в стрічці вже купа пропозицій з відпочинком у Карпатах.
Проте є й зворотній бік цих технологій. Маніпулятори збирають наші дані, паразитуючи на цифрових платформах. Це змінює наше мислення та поведінку. Про це я розповідатиму вам в одному з наступних відео.
Ще одна важлива особливість нашої інформаційної ери – наявність смартфону у дітей з досить раннього віку. Так, діти зараз отримують гаджети, починаючи вже з двох років, а у всіх гаджетів, на жаль, є ще одна особливість – вони досить швидко формують залежність від них. Ця залежність має біологічну основу. Вона породжується гормоном дофаміном. В нашому організмі цей гормон відповідає за швидкі задоволення. Він спонукає нас весь час щось робити заради цього задоволення. Дофамін відповідає не тільки за залежність від смартфону, а й за залежність від солодкого, алкоголю, наркотичних речовин. Про це дуже цікаво написано в книжці Анни Лемпке «Дофамінове покоління», яка перекладена видавництвом «Лабораторія». Авторка називає дофамін гормоном першого шматочку. Тобто дофамін виділяється, коли ми тільки починаємо щось цікаве робити чи перебуваємо в очікуванні задоволення. Дофамін спонукає нас хотіти отримати нову і нову порцію цього задоволення. Наприклад, чому більшу залежність викликають короткі відео, ніж довгі? Тому що ми вже отримали задоволення, закарбували цей досвід, коли дивилися його, і щоб отримати чергову порцію дофаміну, нам треба переглянути ще більше подібних роликів. Ці дії і викликають у нас залежність.
Йдемо далі. Наступна важлива частина цифрової ери – інформаційні бульбашки, у яких ми всі живемо. Давайте подумаємо, що впливає на те, що ми в них бачимо. Ви вірно подумали. Ваші підписки, пошукові запити, оточення, інтереси – все це впливає на те, що бачимо ми у своїх інформаційних бульбашках. Спочатку інформаційна бульбашка наповнюється тим, чим ми всі цікавимося. Далі вона сканує, що бачить наше оточення та друзі. А потім на це будуть впливати маніпулятори та інформаційні терористи на кшталт Росії. До речі, на каналі «Як не стати овочем» ми детально розповідали, як Росія проникає в наші інформаційні бульбашки. Нам здається, що наша інформаційна бульбашка – це те, що і є в реальності. А насправді інформаційна бульбашка – це те, що нам показують з різних боків. Це частина суб'єктивної реальності. У ній інформація може викривлятися до невпізнаваності.
Вікно.
Бетмен. Бетмен і Робін? Чудо-близнюки і мавпочка? Чудо-близнюки, мавпочка і Бетмен?
Подарунок, щось вартісне, теперішнє. Теперішнє, точно, молодець.
Леонардо, ну як ти міг не здогадатись?
В якому взагалі всесвіті ось це теперішнє?
Це якраз і є теперішнє нашого всесвіту. Дивися, це ти, я, Пенні, Емі, ми вгадуємо слова. І все це відбувається тепер.
Це фрагмент серіалу «Теорія великого вибуху». У ньому герої грають в крокодила, показують і відгадують слова за допомогою жестів, міміки чи малюючи підказки. Але зрозуміти слова виходить не завжди, бо у кожної людини є свої асоціації. І не завжди вони можуть співпадати з баченням інших.
Такі реалії.
Тому людина має на увазі щось одне, а друга розуміє зовсім інше. Ми всі частина своїх інформаційних бульбашок.
Важливо пам'ятати, що ми схильні змінювати свою поведінку і підлаштовуватись під інших. Це особливо помітно в інфополі, де дії більшості дуже впливають на те, що ми бачимо і думаємо. Так, людина схильна погоджуватися з думкою більшості. Це гарно ілюструє експеримент з прийняттям рішення під впливом дій інших людей. Для його проведення в приміщення запросили дівчину. Всі інші люди були статистами і знали, що буде відбуватися. Спочатку дівчину залишили в приміщенні наодинці і через певний час з-під дверей в кімнату запустили дим. Коли вона побачила дим і відчула неприємний запах, то почала нервувати, а згодом діяти і рятуватись, бо зрозуміла, що це небезпечно. Але коли в кімнаті сиділи інші люди, які знали про експеримент і яких попросили не реагувати на дим, дівчина почала орієнтуватися саме на їхню поведінку. Вона нічого не робила попри небезпеку. Тобто вплив думок сторонніх людей був очевидний. Їхній спокій і відсутність реакції на дим скоригували поведінку дівчини, і вона опинилася в небезпеці. Дівчина не залишила приміщення і лише спостерігала за пасивною поведінкою інших людей. Часто мотивація наших вчинків обумовлена виключно тим, що так робить більшість із соціальної групи, яка має для нас значення в цей момент. Так працює ефект приєднання до більшості чи ефект наслідування. Таких експериментів проводилося чимало і в різний час, і за різних умов, але люди реагували однаково, результати повторювалися. Наприклад, в Україні у дві тисячі п'ятнадцятому і дві тисячі вісімнадцятому роках вийшло два документальних фільми авторства журналіста Іларіона Павлюка про те, як працює брехня і промивка мізків. Вони базувалися на повторенні відомих психологічних експериментів, зокрема фільм «Звичайні зомбі. Як працює брехня» розповідає про те, як працюють технології переконання і зомбування. Наприклад, як людину переконують казати на біле-чорне лише тому, що так думає більшість. Другий фільм «Зомбі два. Промивка мізків» показує, як своїм авторитетом людину можуть змусити робити щось без її бажання.
Просто ми продемонстрували, як система, як авторитет В якихось умовах може всю цю систему її моралі іншій його системі зруйнувати.
У цифрову еру кількість інструментів маніпулювання людиною постійно зростає. Раніше, щоб змінити думку більшості, потрібні були роки. Тепер лік іде на тижні та місяці. Тим часом вартість і доступність цих інструментів зменшується. Щодня ми стикаємося з купою інформації. Охопити її всю просто неможливо. Тому це роблять за нас. На основі наших взаємодій, реакцій, коментарів нам показують аналогічні дописи, відео та статті. Тобто формують нам інформаційну бульбашку, де буде зручно впливати на наше мислення та поведінку.
Поговоріть зі своєю дитиною про ситуації, коли думка більшості впливала на її власну. Пригадайте, коли ви самі погоджувалися з більшістю, хоча відчували, що маєте спротив до їхньої думки. Як це змінило ваші дії? Це явище зветься конформізм. Воно виникає внаслідок того, що людина хоче доєднатися до групи людей, яких вважає приємними і цікавими для себе. Страх, що люди від нас відвернуться, впливає на наше рішення приєднатися до більшості. Конформізм не завжди погане явище, але воно може стати небажаним, коли це шкодить конкретній людині. Звичайно, всі ми маємо досвід конформізму, і це необхідно визнати. Однак варто усвідомлювати, що сказане нам одного разу «ні, я не згоден» може впливати на наше життя. Навчитися протистояти групі можна і необхідно навчити цьому дітей. По-перше, треба визнати, що навіть дуже розумні і авторитетні люди можуть помилятися. По-друге, варто не соромитися перевіряти інформацію і бути критичними. По-третє, навчіть дітей і себе не приймати рішення під впливом емоцій. Беріть час на обдумування рішень. Тобто, коли наші бабусі казали, що з будь-якою думкою варто переспати, вони мали рацію.
Ми регулярно миємо руки. Чому ми це робимо? Бо розуміємо можливі негативні наслідки. Тобто від наших дій, помиємо ми руки чи ні, залежить результат, чи підхопимо ми якусь хворобу чи ні. Те ж саме відбувається в інформаційному просторі, де наслідки залежать безпосередньо від наших дій.